Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся. Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся.
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся.
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Всі ми різні, але в нас є багато спільного разом з вами. Зараз я називатиму різні дії. Якщо ви також це любите, чи хочете, чи робите, ви плигаєте та промовляєте «Це про мене». А якщо не любите і не робите, присідаєте. Смачно їсти. Вчитися. Гарно вдягатися. Займатися спортом. Бути неслухняним, вередувати. Співати. Грати в сніжки. Не слухатися дорослих. Спати. Читати. Прибирати вдома. Допомагати батькам. Допомагати бідним. Обійматися з домашніми тваринами. Отримувати подарунки. Битися. Їсти солодощі. Кричати на інших. Любити сім'ю. Дружити з друзями.
Хотіти закінчення війни. Ображати всіх. Жити в мирі. Вірити в перемогу.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай, до побачення, бувай.